Доброго ранку, шановні сміляни. шістнадцяте травня, дев'ята п'ятдесят. Виходимо у прямий ефір. Коротко доповім про стан справ у місті. Відповім на запитання, які були поставлені під анонсом під прямим ефіром. Перш за все, топ-тема – це графіки відключень. Ну, нагадаю, що цю зиму ми прожили без, слава Богу, без аварійних відключень. Минулу зиму е, також не впливає міська влада, міська рада на графіки відключень е, в тому чи іншому мікрорайоні. Це, е, скажімо так, <clears throat> Обленерго за вказівкою Укренерго відключають, застосовують графіки аварійних відключень, так називаємо гави, спеціальні графіки аварійних відключень і інші графіки. От кожен день розробляються нові графіки. Вчора ми опублікували перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста черга. Я розумію, що, можливо, не в зрозумілій формі для когось є, але якщо уважно перечитати, десять хвилин потратити свого часу, можна знайти свою адресу і, зрозуміло, знайти, в яку чергу хто відноситься, до якої черги застосовуються ті чи інші графіки аварійних відключень. На сьогодні, на шістнадцяте число, ми опублікували графіки аварійних відключень. Що буде завтра, на жаль, я повідомити не можу. Повідомляю також, що ми відімкнули вчора повністю зовнішнє освітлення для того, щоб зекономити електроенергію. Звертаюсь до всіх підприємств, установ, організацій, підприємців міста, хто може відключити зовнішню рекламу, яка освітлюється, хто може відключити, взагалі поекономити електроенергію. Прошу вас відповідально віднестися до цього, тому що є проблеми, скажімо так, в держави, в Укренерго з електроенергією. Ну, і в цьому ніхто не винний, ні Укренерго, ні Обленерго, ні міська влада. На жаль, в цьому винні наші сусіди, які постійно атакують об'єкти критичної інфраструктури нашої країни. З приводу водопостачання. На жаль, графіки аварійних відключень, які застосовуються в місті і попадають туди об'єкти нашої критичної інфраструктури, це об'єкти водопостачання, водовідведення. Слава Богу, що у нас літо і сьогодні теплопостачання у нас відсутнє, тому теплопостачання котельні нам сьогодні не такі важливі, як водопостачання і водовідведення. Так попадають у нас К Н С, П Н С, В Н С. На деяких В Н С у нас стоять генератори, ми будемо їх вмикати, якщо будуть довготривалі, скажімо так, відключення електроенергії. Але якщо короткотривалі, то, звичайно, ми вмикати не будемо заради економії, знову ж таки, коштів, тому що паливно-мастильні матеріали на запуск генератора е, вартують е, значних коштів. Е, З приводу водопостачання, яке було відсутнє вчора е, в мікрорайонах Шевченко, Богдана, Мала Яблунівка, Гришківка, роботи проводилися нашим підприємством «Водгео» до пізньої ночі, о двадцять третій п'ятнадцять тільки хлопці закінчили. Тому запитання, яке було, чому о двадцять третій тридцять немає ще в Малій Яблунівці води, відповідаю. Роботи були закінчені о двадцять третій п'ятнадцять. Я хочу подякувати працівникам ес ка пе «Водгео», взагалі працівникам, які усували аварійну ситуацію, тому що хлопці працювали з раннього ранку і до пізньої ночі. На сьогоднішній день водопостачання відновлено, буде подано і вже подано водопостачання на всі мікрорайони нашого міста. Я не гарантую, що воно буде цілодобове, тому що в зв'язку з графіками аварійних відключень електроенергії, але ми готові на повністю цілодобове водопостачання в технічному плані, зокрема комунальне підприємство «Водгео». Тому коротко відповідаю на ряд запитань, які були поставлені під анонсом під прямий ефір. З приводу грейдерування вулиці Мазепи, що зверталися в ес ка пе «Комунальник» ще місяць тому назад. Нагадаю, що у нас поминальні дні, тому активно підприємство готується до поминальних днів. У нас залишилося ще одне кладовище, на якому в цю неділю пройдуть поминальні дні. Ваша заявка прийнята, я сьогодні передав її в ес ка пе «Комунальник», пообіцяли, що завтра вулиця Мазепи буде прогрейдерована. З приводу аварійних берез, які знаходяться між північним і південним вокзалом, це зона відповідальності залізниці, залізничної дороги Шевченківської дистанції, тому ми звернемося обов'язково до даного підприємства, щоб вони усунули цю ситуацію з приводу аварійних берез на даній ділянці, по якій ви звертаєтеся. Коротко доповів, ес ка пе «Комунальник», крім, скажімо так, поминальних днів, активно займається благоустроєм нашого міста, вивозиться сміття, усуваємо аварійну ямковість по вулицям нашого міста. Шкода, що, можливо, так повільно, але ям вилізло багато за зиму, тому поступово, я думаю, все місто ми закриємо усуненням аварійної ямковості. Профілювання, грейдерування будемо здійснювати після поминальних днів, по заявкам мешканців обов'язково заїдемо на кожну вулицю. Є запитання ще?
Ну, є подяка за захисників України сім. Дякую, що поставили люк.
Да, оперативно, до речі, відреагували, в тому числі дякую ес ка пе «Водгео», які оперативно відреагували. Минулого разу під прямим ефіром було запитання, і в той же день, буквально чи на наступний, був поставлений люк. Тому е, дякую, що ви звертаєтесь, дякую, що є відповідна реакція, відповідне реагування наших комунальних служб. Не, е, всі ми відповідаємо, не за всі об'єкти комунальні наші підприємства відповідають в місті, але дякую за те, що реагують відповідно.
Хочу подякувати, звичайно, Збройним силам України, традиційно силам оборони нашої країни, привітати всіх сьогодні з Днем вишиванки, е, побажати миру, здоров'я всім нашим мешканцям нашого міста, ну, звичайно, миру і перемоги нашій країні. Слава Україні!